Дотримання правопорядку у громадах, врегулювання соціально-побутових конфліктів, запобігання кримінальних злочинів на місцях. Все це в компетенції дільничних офіцерів поліції. тридцятип'ятирічний правозахисник Іван Гріздак несе службу в Зеленській територіальній громаді. Лейтенант поліції в службовому кабінеті не засиджується. Стверджує, територія, яку обслуговує, чимала, відтак роботи вдосталь.
Десь двадцять відсотків свого робочого часу я проводжу у кабінеті. вісімдесят відсотків свого часу дільничний проводить на території громади, між громадянами, проводиться спілкування, профілактичні бесіди, відвідування жителів села по місцю проживання, відвідування осіб похилого віку за місцем проживання, багатодітні сім'ї, надається їм, проводяться профілактичні бесіди, надається, ну, допомога, якої вони потребують. Також багато людей звертається просто за порадою.
Зеленська тергромада – одна з найбільших на Прикарпатті, об'єднує шість населених пунктів. Високогірні села Зеленець, Дземброня, Топільче, Явірник, Буркут розкинулися на території майже пів тисячі квадратних кілометрів. І таку відстань доводиться долати задля забезпечення правопорядку в О Т Г.
Територія дуже велика громади, то населення розкидано, ну, на великій території. І дільничому за день потрібно, так ми знаємо по, по характеристиці його роботи, що йому потрібно дуже багато об'їхати, обійти за день господарств, які розкинуті по цій території. Один від другого знаходиться там, ну, скажімо так, на відстані кілометрів. І оце, оцю відстань треба е, дільничному проходити, можна сказати, так і багато і пішки. Дуже багато є спірних питань, які, ну, не можемо розглянути без втручання дільничного інспектора. Дуже багато земельних питань, які конфлікти між сусідами, різні сімейні, побутові проблеми, які, ну, можна сказати так, і е, місцева влада і може і не має е, права вмішуватися у сімейні конфлікти, а от дільничний інспектор е, це більш його е, ну, компетенція.
Горяни повсякчас звертаються до дільничного поліцейського, причому за будь-яких обставин, чекають від нього поради та сприяння і завжди вчасно отримують допомогу.
Це дуже хороша, порядна людина. У нас завжди було взаєморозуміння, завжди була підтримка. Люди постійно звертаються, бо в людей зараз багато проблем, так як і скрізь багато проблем. У людей зараз земельні питання. Наш Іван Іванович Завжди бере участь у таких земельних вирішенні цих питань.
Для місцевих дільничний офіцер Іван Гріздак – психолог, рятівник, порадник і захисник в одній особі. Принциповий та справедливий правоохоронець докладає усіх зусиль, аби довіра людей до поліції зростала. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.